Вітаю кожного, з вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова піде про відповідальність за порушення комендантської години. Так, давайте розпочнемо. Діючим законодавством ще не передбачено фактично відповідальність за порушення комендантської години. Проте у Верховній Раді зареєстровано два законопроекти. Перший законопроект, якщо не помиляюсь, було зареєстровано в травні, другий законопроект було зареєстровано в липні місяці. Першим законопроектом було передбачено, що відповідальність за перший раз вчинення правопорушення буде сягати від 170 гривень до 510 гривень, якщо мені пам'ять не зраджує. За повторність буде відповідальність у вигляді штрафу 850-1700 гривень. За висновками різних комітетів, скажімо так, Верховної Ради, було зазначено, що прийняття даного законопроекту як закону в цілому буде доцільно у зв'язку з тим, що це дозволить наповнити бюджет країни, беззаперечно. Далі, науковці до першого законопроекту висловили своє зауваження, тому що сказали, що перший раз це є порушення комендантської години, да, там, грубо кажучи, людина йде поза робочий час, скажімо так, без відповідних документів. І в зв'язку з цим її потрібно штрафувати. А друга частина передбачала це, грубо кажучи, недотримання світломаскування. І в зв'язку з цим науковці запропонували об'єднати ці дві статті. У законопроекті, який було подано у липні, фактично ті самі, можна скажемо, висновки Комітетів Верховної Ради, це там доцільність, бо наповнить бюджет, проте штрафи вже будуть набагато більшими. Орган, який буде розглядати справи про такі адміністративні правопорушення, це поліція. Ну, тобто ми розуміємо, що фактично зупинили. Після того, як зупинили, складають постанову, а далі, якщо хочеш, оскаржуй, хочеш, не оскаржуй. На мою думку, це буде виглядати так. Поліцейський зупинив, виписав мінімальний штраф <laughs> та й відпустив. Тому що мінімальний штраф, як правило, ніхто не оскаржує, але тим не менше. Слід також звернути увагу, що поки хоч і немає відповідальності за порушення комендантської години, проте на увагу заслуговує той факт, що в непоодиноких випадках все більше і більше поліція почала штрафувати, точніше не штрафувати, а відносно водіїв складати адміністративні матеріали по іншим статтям про адміністративні правопорушення. Це є стаття 130, 185, якщо мені пам'ять не зраджує, і, здається, 183, можливо, помиляюся, ну, буде точніше нижче під відео. Окрім того, на увагу заслуговують фактично і наслідки цього всього, тому що фактично ВВП країни він зараз дуже сильно падає і безробіття росте. Тому відносно питання штрафу воно буде дуже цікавим, наскільки буде поліція штрафувати і як багато громадян буде його оскаржувати. А до речі, підпишись на канал.